Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас легендарний автомобіль. Мабуть, його всі знають, бачать багато на дорогах. Це Audi A шість C шість з двигуном три нуль турбодизель. Теж цей відомий двигун дуже широко розповсюджений, люди його полюбляють. От у нас сьогодні на промивці. Автомобіль дві тисячі восьмого року і має пробіг двісті сорок три тисячі. Гарний дуже стан автомобіля. Власник впевнений, що це рідний пробіг. Зараз уже в таких роках не часто знайдеш машину з рідним пробігом, але все по машині виглядає на цей пробіг. Бачок був більш-менш чистенький, такий трошки в нальоті. Антифриз мав колір. Попередники слідкували за цим автомобілем, попередні власники, і має дійсно гарний стан. Зараз ми промиваємо сам радіатор пічки. Там трішки пісочка йшло, не дуже багато. Дуже інтенсивно зганяє температуру з апарата, не встигаємо навіть набрати температуру. вісімдесят сім градусів зараз нас видає промивочної рідини термометр, і по правій стороні сімдесят вісім. Тобто тепловіддача просто дуже суперова. В цьому автомобілі це один із найкращих автомобілів по опаленню, <laughs> так сказати, і по радіатору пічки. Він тут стоїть дуже, дуже гарний, великий, потужний. Тут ще одне таке слово. <laughs> Виразитись хочеться саме так. Тут інших не підбереш. Дуже гарно видає тепло. Тепловіддача там е, мінус десять, мінус вісім градусів від температури рідини. Це дуже гарно і дуже гарно видає показники. Тут ми робимо промивку в два етапи радіатора пічки, тому що, як ви знаєте, в цих автомобілях стоять електроклапани пічки, їх ще називають яйцями в народі. Ну, так, таке є слово. От вони показав їх. І тут два входи і один вихід. І тому ми, получається, робимо поетапно. Одну сторону промили, потім перепідключились, іншу сторону промили. Ну, вже по радіатору пічки видно, що все дуже гарно. Далі будемо підключатись на всю систему охолодження, промивати її, подивимось, що там, чи є там бруд взагалі, чи немає. Якість металів, з чого зібраний цей автомобіль, висока. І про це свідчить такий пробіг двісті п'ятдесят, і там все, все супер. Мені здається, там ми нічого такого критичного не знайдемо.
Закінчили з промивкою системи. В системі е, не було ніякого критичного, так як я вам і сказав, трішки мілкого пісочку. Що цей пісочок, якби власник і наблюдав до цього, немає ніякої критичної ситуації. Але ще раз підкреслюю, якщо вже почнеться забруднення таке серйозне, то з ним боротися важче, чим його не допустити. А щоб не допустити, треба робити повну промивку системи із повною заміною антифризу. Без залишків, без ніяких, прибирати навіть цей мілкий осад, так сказати. <clears throat> Зараз іде у нас вакуумна заправка антифризу. Система герметична, в системі більше десяти літрів антифризу. Заправимо, подивимось, яка кількість війде. Може десь приблизно і десять, а може більше. Заправимо, прогріваємо. Обов'язково треба з цього двигуна виганяти повітря правильно з усіх контурів, відкривати розповітрювачі системи, такі як оці, бачите. Тому що при неправильному, якщо не вигнати повітря, можуть бути пробки. Тобто от трошки воно там залишилось і воно туди-сюди создає такий якби дискомфорт. Може бути то пічка гарячим холодним подує, то може бути датчик температурний, може пригати по температурі і так далі. Заправляємо. Прогріли автомобіль до робочої температури дев'яносто градусів. Бачок виглядає так, антифриз так, джі дванадцять плюс, хепу залили, вже показував. Пічка права сторона сімдесят сім майже при дев'яносто. А тут, в принципі, без різниці, навірно, всі сторони однакові і продовжується набір. Буде під вісімдесят градусів. Супер гріє, питань нема, розповітрювали гарно, війшло. Ну, у нас вже війшло одинадцять з половиною літрів, але, можливо, іще попросить на доливку. Машина має вебасто, тому, можливо, буде більше. Також треба врахувати, що ми враховуємо в кінці при промивці залишок дистильованої води, який залишається в двигуні. Ми на нього робимо врахування і робимо більш концентрований антифриз. Робимо його з концентрату, розбавляємо більше, чим п'ятдесят на п'ятдесят, приблизно шістдесят на сорок. шістдесят концентрату, щоб врахувати залишки дистильованої води. Сьогодні у нас був такий автомобільчик Audi A шість C шість три нуль V шість, турбодизель, гарний автомобіль з, з гарним двигуном. Від вас, будь ласка, вподобайка, підпис на наш канал. Ми продовжуємо працювати, знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти в коментарях, також в описі під відео. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!